Американський відеоблогер Джейк Пол, відомий за виступами у професійному боксі, звернувся до колишнього чемпіона U F C Конора Макгрегора з пропозицією подумати про їхній очний бій. Коли я нокаутую Нейта Діаза, і ти зрозумієш, що бій зі мною буде найважливішим у твоїй кар'єрі, подзвони мені, і я відповім. Я сам собі господар і сам ухвалюю рішення. Я не підконтрольний президенту U F C Дані Вайту, я не маю папочки. Тож я можу влаштувати цей бій. Якщо Дана дозволить тобі в ньому взяти участь, то немає причин його не організувати, сказав Пол. На початку січня дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Джейк Пол підписав контракт з лігою Пе Еф Ел, де він дебютує в новому дивізіоні і проведе кілька поєдинків за змішаних єдиноборств. Бійці в цьому дивізіоні отримуватимуть не менше ніж п'ятдесят відсотків від pay-per-view. Нагадую, що це тот же промоушен, куди пішов Нганну. Джейк уже неодноразово викликав Макгрегора, поки що це безуспішно. Конор ніяких коментарів по цьому поводу не дає. А от сам Макгрегор висловився про поєдинок з Майклом Чендлером, який має пройти наприкінці цього року. Це буде не просто повернення, це буде величезне повернення в історію єдиноборств. Настав час знову поринути цю гру. Я щасливий, що зможу нарешті повернутися. На що я розраховую? Ще на сотню боїв. Останнім часом я то виступав, то ні, але тепер я маю намір робити все послідовно і постійно. Сподіваюся, що в мене все вийде, сказав Макгрегор. Ні, Конор, ти не проведеш сто боїв, я в цьому впевнений. Для початку потрібно анонсувати поєдинок з Чендлером. І Даріуш розповів, кого вважає фаворитом бою Макгрегор-Чендлер. Майкл Чендлер має інструмент, щоб виграти бій, але я просто не знаю, чи скористається він ним. Якщо він вийде і спробує битися так, як бився в останніх трьох боях, гадаю, він програє. Але якщо він діятиме розумно, використовуючи боротьбу, тейкдауни, то тоді, як мені здається, бій може скластися для нього чудовим чином. У такому разі, гадаю, він безперечно може виграти цей поєдинок. Прямо зараз я поставив би на Конора просто тому, що дійсно вважаю, що його удар добре поставлений, а контратаки дуже хороші, сказав Даріуш. У Конора дійсно хороший удар, його таймінг, але це все в минулому. Зараз Конор активно проводить свій відпочинок. Даріуш вийде в клітку проти Чарльза Олівейра. Раніше він говорив, що з легкістю його переможе, що навіть буде домінувати над колишнім чемпіоном. Так що він дивиться йому за спину у бік чемпіона. І Даріуш розповів, що потрібно робити, щоб виграти у чинного чемпіона дивізіону Іслама Махачева. Річ, яка мене здивувала у бою Олівейри з Махачевим, це контроль дистанції. Думав, що Чарльз зробить найкращу роботу у цьому аспекті, Але він цього не зробив. Він спробував чинити тиск і йти вперед, через що з'явилися дірки в обороні. Навіть із тейкдаунами було так. Він дуже хотів перевести Махачева і в результаті був спійманий на зустрічному русі. Контроль дистанції – ключ до перемоги над хлопцем на зразок Іслама, сказав Беніл. Якщо він переможе Оліверу, то він точно стане претендентом номер один. Про це говорить і команда Іслама, та навіть Дастін Пор'є, який битиметься за пояс B M F з Джастіном Гейджі. І Дастін Пор'є розповів, що він не згоден зі своїм суперником, який вважає дурістю цей титул. Я не вважаю титул B M F дурістю. Мені ніколи не спадало на думку, що я битимуся за пояс B M F, але це здорово. Я хотів би повісити його у своїй вітальні. Мені подобається цей пояс, і він опиниться на моїй талії. Моя мета – зібрати всі титули. У мене є тимчасовий титул, буде титул B M F, і мені потрібний чемпіонський пояс U F C. Я думаю, переможець нашого поєдинку буде наступним претендентом на титул після переможця бою між Олівера та Даріушем. Ми не можемо заперечувати заслуг Беніла. Якщо піднімуть його руку уперед, хлопець зробив достатньо, щоб здобути титульний шанс. А на сьогодні це все. Всім удачі і всім пока.